Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Нарешті довгоочікуване замовлення, ну принаймні для мене. Це буде батарея для фетбайку, щось типу примарного вершника. Ось дивіться, ось такий кейс для батареї. Він роздрукований на три D принтері, обшитий шкірою. Його робоче положення ось таке. Ось так він стоїть в рамі. Тобто ось ця нижня частина, вона в горизонті. А кріпиться воно за стійку сидіння. Зараз покажу фото велосипеда. На цьому байку встановлено два мотор-колеса і, що важливо, заднє мотор-колесо потужністю три кіловати, переднє півтори. А місця для батарей дуже мало, тому потрібно було знайти елементи, які б змогли видати цю потужність, яка потрібна. В піку треба десь так сім з половиною кіловат. І в цьому об'ємі ну, дуже важко сховати таку потужну батарею. Але на, на дворі двадцять п'ятий рік і вже з'явились такі технології, щоб можна було таку потужність сховати в цьому об'ємі. І для цього обрані були елементи від Molicel P п'ятдесят B зі струмовою здатністю в шістдесят ампер на комірку з контролем температури. Зараз в якості батареї в цій капсулі використовується ось така збірочка, зібрана на елементах з автомобілю Tesla. Але цього недостатньо, тому що, в принципі, ці елементи, вони не є високострумовими. Так, вони мають достатню ємність, але зі струмом там проблеми. Ну, тобто не зі струмом, а з внутрішнім опором. Він складає приблизно там сімнадцять-вісімнадцять міліом. Тут десь так шість міліом. Ну, трошки більше, шість і два шість і три міліома. Б М С була обрана ось така J B D на сто ампер. Батарея буде чотирнадцять С, тобто у нас універсальна Б М С до двадцять два С.
Е, ну, буде підключена по схемі чотирнадцять ес, це п'ятдесят вольт. Е, До речі, сто ампер для цієї Б М С це не, не максимальне значення, максимальне десь так двісті п'ятдесят ампер. Звісно ж, е, з витримкою часу. Ну, якраз вистачить для розгону. Через те, що досить мало місця, е, я не зможу зробити так, як я роблю зазвичай. Ховаю ще кожну комірку у додатковий термозбіжний рукав. Ну, це щось типу такого. Цього разу доведеться кожну комірку огорнути додатково каптоновим скотчем. Потроху готую збірку до зварювання. Як я вже й казав, не, мені не вдасться кожну комірку розмістити в окремому рукаві. І тому вирішено зробити ось так. Тобто кожна паралель ще додатково покривається шаром каптонного скотчу термостійкого. Це додає ще нуль цілих одна десята міліметра ізоляції на кожен шар. І ось так буду зварювати за допомогою ось таких стрічок. Думаю, уважні глядачі бачать, що я ніколи не роблю два зварювання за один цикл на мінусових клемах. Це тому, що активна маса акумулятора дуже близько знаходиться на мінусовому боці акумулятора. І для того, щоб не перегрівати їх, я роблю один цикл зварювання із трьох. І поки роблю інші зварювання, поверхня холоне. Будь ласка, якість зварювання зблизька. Інколи трапляються трошки перегріті крапочки, але це припустимо. Показую вже під мікроскопом. До речі, цей процес я завжди показую замовнику, як я це роблю. Давайте ще.
Ось такі крапочки. Завершив зварювальні роботи. Ось як зблизька все виглядає. Стрічка у нас в два шари. Струмова здатність ось цієї, ось цієї лінії в сто шістдесят ампер. Вона здатна пропускати цей номінал. Звісно, у пікових моментах можна і більше. Так, щодо загальних полюсів. Ось мінусовий має три виводи, але ось ця стрічка, вона суцільна. Зроблена щось типу ось такого, зігнута навпіл. А плюсові йдуть окремо. І в нас зверху, зверху лягає ось така перехідна пластина. В неї всередину вкладається шинопровід, ось такий, який має перетин дванадцять квадрат. І ось всі чотири плюси будуть припаяні на ось цю шину. І плюс піде сюди у цей відсік. Тут вже з'єднається із дротом. І таким чином ми отримаємо ось таке. Тобто у нас дуже мало відстані ось тут. Взагалом в мене є сімдесят, сімдесят шість міліметрів. І ось ці шість додаткових міліметрів, тобто сімдесят це в нас комірки, і шість це треба вмістити у всі дроти, ізоляцію, корпус. Перед вами майже готова батарея, має ось такий вигляд. Збоку всі балансуючі дротики, які не виступають за межі батареї. Все чудово. Суцільна шина йде плюсова, ось тут, десь тут всередині припаяний плюсовий дріт. Ось так от. Бачите, нічого не стерчить. Всі дротики рівнесенько. Все, залишилось відтестувати. Ну, я не буду знімати е, тестування. Ну, я покажу, якщо щось буде не так. А, ну, я думаю, все буде так. І все буду пакувати. І вже на встановлення в її рідний відсік. Майже забув показати. Ось дивіться, пристрій для вимірювання внутрішнього опору акумуляторів. А ну, знавці, скажіть мені, це добре опір чи ні? Ось дивіться. двадцять вісім міліом.
Це батарея чотирнадцять S чотири P. Ну, як на мій погляд, ну, взагалі-то я ще таких не робив навіть по внутрішньому опору з такою конфігурацією. Зараз перед вами значення струму, який я зафіксував, щоб ви його не шукали. І бачимо, що він, струм сягає ста ампер. На жаль, зараз на велосипеді встановлено лише один контролер на заднє колесо, але ми бачимо, що розрахунковий струм співпадає з очікуваним сто ампер. Це при напрузі п'ятдесят три вольти п'ять і три кіловати. Ще додасться півтори кіловати, коли з'явиться другий контролер. І, звісно ж, динаміка розгону ще покращиться. Мені, як і замовнику, подобається результат. Що ж, роботу закінчено. Тепер можна приступати до наступного проєкту. Це буде батарея для самоката Kugoo Kirin джі два Master на елементах від E V п'ятдесят E. Що ж, дякую за увагу. Побачимось в наступному відео.